Погодні умови змінюються щоденно. Ще позавчора мела хуртовина, а сьогодні сніг тане. Та незмінною залишається робота працівників «Чистої громади», які, незважаючи на примхи природи, злагоджено працюють завжди. Посипані узбіччя, стежки в парках і скверах – то їх рук справа. Також сьогодні всі трактори, котрі є в наявності в організації, вийшли на дороги, аби розчистити їх від снігу, щоб автомобілісти могли безперешкодно рухатися в будь-якому напрямку. І хоча не всі вулиці почищені однаково, та подільчани з розумінням відносяться до роботи працівників «Чистої громади».
Ну, ви знаєте, деякі чисті, деякі ні. Ну, може, людей не хватає, може, не просто не успівають все убрати. Я думаю, що все наладиться.
Ну, смотря де, он местами є, що не сильно, а так байдуже.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.